Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо говорити про жіночі романи, так саме про них. Якщо ви слідкуєте за моїм блогом на каналі Яка Бути, ви знаєте, що саме таким був мій виклик червня. Я там читала дві книжки, це Ніколас Спаркс і його записник, а також Сесилія Герн і її співуча пташка. Книжки зараз у мене немає, тому що читає її подруга. І от в липні я прочитала новинку від видавництва Vivat, це Сара Джіо, її роман «Ожинова зима», і він закінчив таку собі своєрідну мою літню трилогію жіночих романів. В тому відео я вже розказувала про те, що термін «жіночий роман» є доволі таким туманним, тому що дуже є тонкою межа між тим, що можна таким вважати і що таким вважати не можна. На загал це книги написані жінками для жінок і про кохання, але тут теж не все так просто, тому що, наприклад, якщо вже брати цей записник Ніколаса Спаркса, він дійсно тільки про кохання. Тут це головна тема, він дуже такий жіночний, хоч написаний чоловіком. І, власне, ця книжка мене страшенно дратувала, вона була дуже примітивна, вона була дуже банальна. Разом з тим по ній зняли прекрасний фільм «Щоденник пам'яті», теж такий романтичний, слізливий, але один раз подивитися можна, він мені, в принципі, подобався, от книжка просто взагалі ніяк не пішла. А ось якщо взяти ту другу книгу, яку я читала, це «Співуча пташка», то у ній проблема глибша, так, там є тема кохання, але, власне, не так стандартно, знаєте, що там прийшов принц, врятував принцесу, забрав її з собою, як, в принципі, написано в анотації. Там це все відсунуто трошечки на такий задній план, та й принц зовсім не принц, а таке собі щось, яке ніяк не може вирішити, куди йому рухатися, що йому зробити. А там, власне, в першу чергу про пошук себе, про пошук свого голосу в цьому світі, про пошук своєї ідентичності, і це було цікаво, за цим було цікаво спостерігати. Детальніше про книжку, про сюжет ви можете послухати в тому відео, посилання залишу в інфобоксі. Ну і от, власне, Ожинова зима, вона теж не про кохання. Ожинова зима про дуже болючу і дуже важливу тему, про втрату. І в першу чергу про втрату материнську, коли мати втрачає свою дитину, що є страшенним жахом для будь-якої жінки. Але не тільки про цю втрату, а взагалі про втрату себе, про втрату гармонії, про втрату почуттів і про те, як ти можеш перебороти якусь свою травму, якусь свою катастрофу, яка з тобою сталася, почати нормально жити і почати знову будувати нормальні стосунки. Власне, саме це говориться в цьому романі. І взагалі Сару Джіо я хотіла прочитати через те, що минулого року я читала Джорджу Мойес, дуже всі її хвалили, я спробувала, і мене знову ж таки дуже дратувала книжка. Це в мене взагалі такий показник з жіночими романами, коли мене починає так аж, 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 аж тіпати, значить, книга просто не моє. Але коли говорять про Джорджу Мойес, дуже часто зразу згадують і Сару Джіо, причому в контексті того, що вона пише краще. І мені було цікаво порівняти, власне, дійсно краще, тому що ця книжка мене не дратувала, я її спокійно і з великим задоволенням прочитала, буквально за декілька годин одного дня. Але з іншого боку, я не знаю, як про неї розказувати, тому що Не скажу, що мені зовсім не сподобалося, що це дуже погано написано. Ні, не погано. Не скажу, що книжка була для мене якоюсь такою байдужою і пройшла мимо. Ні, вона мене в якійсь мірі зачепила. З другого боку, вона не аж так сильно мене вразила, і тут є дуже багато недоліків, дуже багато недоопрацювань. І коротко розповім про сюжет цієї книги. Ожинова зима – це така природня аномалія, коли в травні випадає сніг. Саме це сталося в Сієтлі 1933 року. Віра Рей покидає вдома самого свого трирічного сина, вона йде на нічну зміну в готель. На дворі велика депресія, роботи практично немає, тому з собою вона його взяти не може, а сина вона виховує сама, живуть вони страшенно бідно. Але коли Віра повертається додому, сина дома вона не знаходить, хтось його викрав. Хоча поліція каже, що він просто втік і нічого вона не може в них добитися, як і в інших людей. Але через 80 років в Сієтлі знову ж таки така ожинова зима, знову таки випадає хуртовина. І журналістці Клер Олдріч доручають зробити репортаж про це явище. Вона піднімає архіви, знаходить історію про зниклого хлопчика, якого так і не знайшли. Її інтригує ця історія, чимось зачіпає, вона починає своє власне розслідування і виявляється, що тих жінок дуже багато що поєднує. І, власне, коли в анотації писало, що їх багато що поєднує, я навіть не уявляла, що аж так багато, тому що інколи цих паралелей було вже аж над міру. Ну і спершу розповім про те, що мені в цій книзі сподобалося, про якісь її плюси, вже потім поговоримо про негатив. Перший і найважливіший плюс – власне, ті теми, які зачіпає Сара Джіо, як я вже говорила, це втрата матері своєї дитини, це подолання травми, і це дуже болючі теми, дуже важливі теми, ті, про які важко говорити, але авторка не намагається різати читача по-живому, робить це дуже так тонко, витончено, показує психологію своїх героїнь, які хоч і мають схожий досвід, все-таки дуже по-різному вирішують свої проблеми, за цим, в принципі, цікаво спостерігати. Також книга має таке соціальне звучання, тому що особливо в історії Віри нам показується Велика депресія і ота прірва між багатими та бідними, яка була в той час, яка, в принципі, є і до нашого часу. Що коли в один момент одні не мали що їсти, не мали роботи і просто виживали якось на шматочку хліба за цілий день, другі вели розкішне життя, їздили на дорогих машинах і харчувалися устрицями, про те, що ці світи ніяк не могли між собою поєднатися, і десь ця тема зберігається і в сучасній лінії сюжету. Також цей роман було дуже легко читати. Я його дійсно проковтнула за декілька годин, не могла відірватися. Навіть попри те, що деякі речі були для мене дуже прості і дуже банальні, все-таки мені було цікаво дізнатися, що ж сталося з хлопчиком Даніелом, чи він вижив, чи він виріс і в кого він виріс. Тут є такий легкий детектив. І практично навіть коли ви здогадуєтеся вже під кінець, що ж насправді сталося, до кінця все одно зберігається оця зацікавленість, а що ж було далі, а які там були деталі. В принципі, це є. Також з такого технічного, це мені дуже подобається обкладинка цієї книжки, попри те, що вона така рожево-дівчача, але я б її, напевно, що купила тільки заради цієї обкладинки. Ну і тут хороший переклад, взагалі гарна книжка видана, як завжди в видавництві Vivat. Якщо говорити про негативні моменти, то їх, на жаль, в цій книзі теж було доволі багато. Перше, це отой надмір збігів, який поєднував Віру та Клер. Куди б Клер не пішла, за яку б ниточку цієї історії вона не потягнула, вона виявляла, що вона знає цих людей, що вона знає, про що мова, що це стосується якось особисто її чи її сім'ї. І коли це спочатку так, ну, інтригувало, зацікавило, то десь на середині книги це вже просто відверто дратувало, тому що цього було дійсно забагато, це було надто нереально, надто казково, і це дуже спрощувало цю книгу, дуже її здешевлювало і робило такою, якій було важко вірити. Також часто авторка інколи дуже гіперболізувала певні речі, наприклад, з тією самою Великою депресією, там уже якщо ти бідний, то ти настільки бідний, що ти зовсім не маєш що їсти, ти живеш, ну, просто в якійсь страшній дирі, ти дуже сильно страждаєш, тебе всі ображають, ти нічого не маєш права зробити. Я розумію, що в якійсь мірі, напевно, що так і було, я все-таки не дуже знайома з американською історією, але десь мені здалося, що це так дуже перебільшено і дуже стереотипно. Також щодо зображання боротьби з своїми травмами, боротьби з своїми болями, теж тут не було нічого нового, в принципі, те, що ми десь так можемо побачити в голлівудських фільмах. Те, що мені не сподобалося найбільше, це, напевно, що певні дії головних героїнь, особливо Віри. Так, щоб не вдаватися в сюжет, просто скажу, що вона могла врятувати і себе, і свого сина, якби не була такою гордою, якби не була такою благородною нібито. Тому що, власне, я не розумію, чого вона вирішувала за іншу людину, як краще зробити, вирішувала за іншу людину їхні стосунки і долю їхнього кохання і їхньої дитини. Ніяким благородством і якоюсь добротою я це пояснити не можу. Для мене це просто дурість і гординя, тому мене це дуже дратувало. Я якось не розуміла логіки її поведінки і того всього, що вона витворяла. Також певні речі мені не подобалися і в Клер, тому що вона нібито хотіла налагодити стосунки з чоловіком, нібито хотіла зробити для цього якийсь крок, а потім не робила, але з іншого боку так, вона пережила дійсно дуже таку серйозну травму, тому, можливо, дійсно їй було важко з цим всім справитися. Але попри певні недоліки, я все-таки не жалію, що цю книжку прочитала, я з нею дійсно відпочила, відключила свої мізки. В мене перед тим був доволі напружений тиждень, таке складне читання, тому я дійсно співпереживала героям, дійсно слідкувала з цікавістю за сюжетом. З другого боку, я не знаю, чи так я ж можу всім цю книжку рекомендувати. Якщо ви, в принципі, любите таку літературу, жіночі романи, романтичні історії з такою долею містики та детективу, то дійсно варто читати. Він такий непоганий приклад в своєму жанрі. Але якщо вас таке дратує, якщо ви не любите нелогічних героїв і банальні сюжети, то, напевно, що і не варто братися. На цьому буду своє це відео закінчувати. Бажаю вам приємного читання, гарного настрою, цікавого, насиченого літа і до нових зустрічей. Бувайте!